У грудні тут відкриють перший термінал для зрідженого природного газу. Нині в литовському балтійському порту Клайпеда ведуться будівельні роботи. Проект обійдеться Литві у 350 мільйонів євро, але у Вільнюсі переконані, що інвестиція себе окупить, адже це зробить Литву незалежнішою від російського газу. Судно-термінал, будівництво якого завершується в Південній Кореї, прибуде до Клайпеди восени. Цей проект – перша альтернатива «Газпрому» в Балтійському регіоні.
So this is our right to ensure and to have alternative gas supply.
Це наше право мати альтернативного постачальника газу. Наш термінал для зрідженого газу заново перетасує карти в Балтійському регіоні.
And our LNG terminal, of course, will be the game changer in our region, because currently all the countries like Finland, Estonia, Latvia, Lithuania are dependent on one gas supplier.
Наразі всі країни – Фінляндія, Естонія, Литва та Латвія – залежні від одного і того ж газового постачальника.
З огляду на українську кризу та її ймовірні наслідки для європейського енергетичного ринку, балтійські держави прагнуть незалежності від російських енергоносіїв. Енергетичний шантаж з боку Росії стає нестерпним, кажуть литовські експерти, адже країні доводиться платити за російський газ на третину дорожче, ніж у Західній Європі. Так вважають і на литовському концерні з виробництва міндобрив «Ахема». Російський газ – сировина, без якої неможливі виробничі процеси на заводі. У сусідньому місті Йонава мало не кожне робоче місце пов'язане з цим підприємством, а отже теж залежить від російських газових поставок. Мер міста покладає великі сподівання на новий термінал зрідженого газу.
We're actually, to answer in one simple word, we are in doubt with the supplier because the supplier supplies the gas, that's true, but the price that we are paying is most probably some political price, not economical based price.
Відверто кажучи, ми сумніваємося в російському газовому постачальникові. Справа не в самому постачанні, а в ціні, яку ми мусимо платити. Бо це політична ціна, економічно необґрунтована.
And we have some current doubts due to the situation in Ukraine, whether the supply of the gas will be stable.
А з огляду на актуальну кризу в Україні, ми маємо також сумніви і щодо стабільності цих постачань.
Поки ніхто не обіцяє, що завдяки новому терміналу ціни на блакитне паливо в Литві знизяться. Договори з альтернативними постачальниками зрідженого газу, такими як Катар, Норвегія чи Сполучені Штати, поки ще не підписані.
We are negotiating for at least 0.54 billion cubic meters for 1 year, and this contract will be for 5 years, for example.
Наразі ми ведемо переговори про постачання 540 мільйонів кубометрів газу на рік. Договір планується укласти на 5 років. Це гарантуватиме функціонування терміналу в Клайпеді.
Щоправда, гарантувати газозабезпечення цілої Балтики ця угода не зможе. Адже одна лише Литва потребує на рік не 540 мільйонів, а 4 мільярди кубометрів газу. Але термінал – перший крок у напрямку енергетичної незалежності від Росії.